Дерев'яні іграшки, бетонозмішувач, грушка крутиться, колеса крутяться, можна для дерев'яних залізничних доріг, можна просто гратися. Стан ідеальний. Далі ось таке іграшка, стукалка з бджілкою для малюків. Експрес, потяг для залізничних доріг дерев'яних з магнітиком. Така каталочка для малючків у вигляді крокодильчика. Дерев'яна голівка та хвостик рухомі, є шнурочок, мотузочка. Ось так катати, гратися. Далі машинка. Дуже класна машинка, міцна, дерев'яна. Дверцята відкриваються, можна садити лялечок, катати. Є місце переднє та заднє, колеса дерев'яні, така класна дуже по якості і в гарному стані. І ось така машинка, це кабіна від тягача. Причіпу немає, колеса пластикові, це Меліса Доук, має деякі, бачите, потертості. Ось така. Можна кататися, гратися.